Бессарабія. 28 березня. Перший гриб. Бачите, який він, перший гриб? Малесенький, потім вони виростають величезні, а зараз малесенькі. А ось іще один. І ось грибочки, бачите, я це не знаю. А оце ті, що я за ними охочусь, бачите, які. Це мої гриби. Перший гриб весни. Як грибочки. Оце півгодини, вже штук 30 знайшов.